А тут я показую, скільки пан Ігор зробив лишніх рухів, скільки людина наробилася даремно. Тому що шукав трубу. От ми бачимо, ця труба йде. Там скільки метрів пройшло, ну, більше, ніж 4 метри. Та більше, напевно, метрів 6 пройшло. От ми бачимо трубу. Бачимо трубу. От труба. І так, пане Ігор, я зараз зніму, щоб ви знали. З однієї сторони це буде пам'ятка, а з другої сторони це буде ваша технічна документація. Вже не приведе Господь чогось, якогось прориву, вже будете знати, де знаходиться труба. А це все мала робити влада. Влада мала централізовано прокопати до пані Марії до хати, зробити водопровід центральний. А пані Марія далі до себе до хати повинна сама проводити. А це все мала зробити влада. А пан Ігор, добрий син матері, і вирішив прокопати і вклинитися в центральний водопровід. Водопровід у нас проведений так само хаотично. Немає ніяких документів. Люди проводили як могли. От пан П'ятничка провів водопровід до себе. І є труба. Люди не пам'ятають, де труба знаходилася. Роки пройшли. Ось ще раз показую, скільки пан Ігор наробився. Даремно, даремно. Але знайшов своє, молодець. Знайшов. Я такий короткий відеоролик вам показую, щоб громада села знала, як люди у нас самостійно проводять воду до себе на садибу. А вода мала провестися так газ, централізовано. Має під кожну хату провестися вода владою сільської ради, тепер вже об'єднана громада і пан Скаб. Ще раз вас звертаюся, не то, що я там особисто щось хочу, ну ви староста села, ви хоча через вікно би поцікавилися, що робить пан Ігор, підійшли, може пану Ігорю треба техніка, яка допомогти людині треба в тому питанні, може чи не може, є такі люди, що не можуть самі зробити. Ну, я вашу байдужість розумію, пане Скаб, це байдужість просто, байдужість до потреб села. Дякую за увагу.